Дорогі друзі, дачний сезон вже завершується, але ми часто використовуємо, та взагалі більшості ми використовуємо дачу, багатодітна сім'я, щоб з дітьми відпочити, поїхати, побути. Трішки винограду навіть є, які не дозбирали. І, звичайно, тішимося і дякуємо Богу за його велике благодіяння. Є хвилинки, є моменти. Обов'язково треба знаходити один для одного. Ми розуміємо сьогодні і стан держави, і те, що відбувається, про війну маю на увазі, але бути один з одним, ті хвилинки використовувати для один одного. Бо все ж таки, як осінь приходить, так прийде осінь нашого життя.
Поняття дачі в нас відносне дача. Бо пам'ятаючи колись свою бабусю, в нас не дача була, а село ми їздили. Це була тільки робота, тільки земляні роботи, тільки праця і все. А в нас дача трішки в іншому понятті. В нас дача для відпочинку. Якщо щось захочеться, посадити, подивитися, як воно росте, щоб діти вчилися. Отак в нас.
Це слово, яке ми вже використовували для релаксу. Вдвох побути з дітьми, діти можуть побути, ну і діти ростуть, для дітей буде звичайно. Тому що сьогодні люди будуються де тільки можуть. Головне, щоб був мир в Україні. Будьте крепенькі і здоровенькі.